Колись його називали паперові бігуді, бо соромилися вимовляти його назву. А дехто навіть використовував його як весільну сукню. Досі не здогадуєтеся, про що ми? Та про те, чим користується буквально кожен – про туалетний папір. Сьогодні уявити життя без цього засобу гігієни неможливо. Але ж з'явився туалетний папір аж у 1391 році у Китаї. Та і тоді це було предметом розкоші, яким користувалися лише члени імператорської сім'ї. У всьому ж іншому світі туалетного паперу все ще не існувало. А його винахідником вважають американця Джозефа Гаєтті. Він у 1857 році випустив лікувальний папір, який був просочений алоє і захищений водяними знаками з прізвищем власника. Приблизно в той же час і в тих же цілях британець Вільям Олкок випустив паперові бігуді. Саме так він назвав туалетний папір, бо тоді людям було соромно вимовляти назву цього засобу гігієни. Тоді папір випускали окремими листами, а от вже звичні для нас рулони з'явилися у 1928 році. І поки цивілізований світ активно користувався туалетним папером, у СРСР навіть не знали про його існування. В Союзі вперше цей засіб гігієни з'явився лише у 1968 році, тобто через понад 100 років після американців. Спочатку люди навіть не знали, як його використовувати, бо вони звикли користуватися газетою для подібних цілей. Але з часом реклама та й, звісно ж, зручність використання зробили свою справу. І процес пішов. Як думаєте, чим люди користувалися до появи туалетного паперу? Газетами? А до їх появи? Насправді все залежало від країни, статусу людей та інших обставин. У гігієнічних цілях люди використовували листя рослин, кукурудзяні качани, тканину, фруктові шкірки, камені, пісок, сніг або воду. Після цього переліку розумієш, як все-таки добре жити у 21 столітті. Сьогодні виробники туалетного паперу випускають його буквально у всіх кольорах веселки з різними запахами, роблять його суперм'яким та навіть вологим. Та і нічогенький це бізнес, хочемо сказати. Лише уявіть, за одну секунду люди використовують 1000 рулонів. А головне, цей бізнес завжди залишатиметься актуальним.
Те, як використовують туалетний папір за призначенням, ви точно знаєте. Та і це не дуже цікаво. А от коли весілля святкують у сукні, зробленій із нього, це вже цікавіше. У США щорічно проходять конкурси суконь із туалетного паперу. Лише погляньте на ці вбрання для наречених: шлейфи, вишивка, імітація мережива, капелюшки та навіть сумочки. І все це із туалетного паперу. На кожну таку сукню йде не менше 20 рулонів. Звичайно, дизайнери використовують клей, нитки, голки та шпильки, але погодьтеся, від цього ці сукні не стають менш неймовірними. До речі, переможець цього конкурсу отримує 10 тисяч доларів. Непоганий заробіток, враховуючи, що витратитись на матеріали потрібно в рази менше. Ну і, звісно ж, туалетний папір не зміг оминути увагу рекордсменів. Американець Девід Раш зміг втримати на голові 101 рулон туалетного паперу. Так чоловіку вдалося потрапити до книги рекордів Гіннеса. Насправді справа ця не з легких, адже рулони м'які та легкі, тому балансувати з ними на голові дуже складно. Для того, аби знайти ідеальну конструкцію, чоловіку довелося довго експериментувати. В результаті він розмістив рулони у формі піраміди, яка стоїть ще на одній перевернутій піраміді. Саме це дозволило Рашу втримати конструкцію. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.